Добрий день! Сьогодні хочу показати вам таку легку страву, яка готується хвилин за двадцять. Дуже просто, нічого складного в цьому нема. Тому почнемо. Дивіться, у нас є фарш. Це куриний фарш. Я не показував, як його молоти, тому що це довго. Кому буде цікаво, можу показати. Він уже у мене з цибулькою. Цибульки тут дуже трішки. Тому дивіться, що ми робимо. Ми додаємо в цей фарш чесничок. Ось. Так, один зубчик буде достатньо. Ось так. Такий. Далі солимо, перчимо за смаком. Ми додаємо пів столової, ой, пів чайної ложки солі та трішки перцю. Ось так. Далі беремо виделочку і все це вмішуємо. Перемішуємо, щоб воно було, ну так, однорідним. Ось так. Ось такий гарний фаршик. Нагадую, це куриний фарш. Можна який хочете, це так. Який я захотів, такий я і роблю. Ви можете свиний, говядина, яловичина, баранина, не знаю, що у вас є там, який хочете, такий і робіть. Воно ролі ніяк не міняє. На смак тільки може трішки, бо кожне м'ясо по-своєму. І так, готово. Ми його перемішали. Суть в чому? Ця страва буде з такими ось макарошками. Це у нас рігатоні, це твердих сортів. Зараз покажу, що ми будемо робити далі. Далі ставимо воду і ставимо нашу петельню на середній вогонь. Воду це для наших макарошок, ну а петельня, зрозуміло, для фаршу. Як тільки масло розтечеться, кидаємо сюди фарш. І як тільки закипить водичка, ми закинемо сюди наші макарошки. Можна підсолити водичку, можна не підсалювати. Якщо у вас макарони не твердих сортів, можна їх не варити. Це буде підварюватись хвилин там дві-три і буде достатньо.
Так, ось дивіться, наше маселко пішло. Зараз ми його трішки по всій петельничці. Ось так. Нехай розтає. І закинемо сюди наш фаршик. І так, фаршик наш тут. Робимо так ось. Розрівнюємо його по всій нашій поверхності. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Чому саме у нас вершкове масло, я розповім. Так як у нас макарошки, і ми їх будемо далі з'єднувати з цим фаршем, тому макарошкам підходить добре вершкове масло. І ми зробимо таку а-ля підливку. Дивіться, яка краса починає у нас утворюватись. Перегортаємо фаршик, щоб він у нас не горів. Прям ось так робимо. Тщательно. Розриваємо його такими, щоб він шматочками у нас смажився. Буде достатньо десь, ну, може, хвилин сім його готування. Так, продовжимо, як ми пройде хвилин п'ять. Ось так. Пройшло п'ять хвилин. Закинуті тільки що наші макарошки. Тут десь півпачки. З-за пара не видно, але ось дивіться. Тут у нас ось така краса. Все. Зараз сюди будемо додавати інші інгредієнти. Так. Погнали. І так, закидаємо сюди томатну пасту. Десь грам п'ятдесят-сімдесят буде достатньо в наш фаршик. Яка вам подобається, таку й закидуйте. Тут можна навіть кетчуп, якщо ви таке любите. І вимикаємо наші макарошки.
Так. Закинули пасту. двісті мілілітрів води. Є. І це все вмішуємо. Вмішуємо, вмішуємо, щоб вся наша паста розійшлася. Якщо водички малувато, я можна грамів навіть триста. Ну, я думаю, тут буде достатньо, щоб зробити таку. Так, є. Є. Ось. Тепер що ми робимо? Ми зливаємо воду з наших макарошок і додаємо їх сюди. Зараз покажу. Закинули макарошки. Додаємо улюблені спеції. Небагато так, чисто для аромату. Ось так. У мене це суха аджика. І перемішуємо. Ось дивіться, щоб було трошки так е- рідини. Бачите, тут двісті грам водички на десь, ну давайте так, сімдесят грам в пачці томатної пасти. І так, перемішали. Ось так його задавили. Макарошки готувалися три хвилини і були виключені. Тобто вони ще альденте. Якщо у вас не твердих сортів макарони, можна навіть їх не підварювати. Просто кидаєте туди. І ось це, як тільки почало закипати, бачите, ми накриваємо кришкою. Накрили кришкою і десь забуваємо про них на дві хвилини. Потім ми їх просто перемішуємо і ще на дві хвилини. Ну, тобто максимум минут п'ять і все буде готово. Зустрінемось через п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло. Страву я вже виключив. Дивіться. Ось так. Юшечка повинна трішки залишитись, так як це наша ж підлива. Пахне дуже смачно. Зараз покажемо презентацію. Що хочу сказати. Це варити потрібно на середньому вогні. Тобто, якщо у вас індукція, то на середині або навіть чуть-чуть менше. Якщо у вас газова плита, то вогонь середній. Якщо електроплита, то не, теж на середній потужності.
Що ще я хочу сказати? Перед тим, як я її виключив, я трішки підсолив. Ну, це на смак ваший, тому можете навіть підперчити, додати там якоїсь, можливо, там ще приправи. Тут десь пів столо, пів чайної ложки приправи, яка є у мене, це суха аджика. Сіль десь чайна ложка. Та перець там, не знаю, може пів чайної ложки, чорний. Ну, у мене чорний, він з красним перцем. Це така, якби смесь. Ось, тому зараз покажу, що воно та яке воно на смак. І так, страва у нас готова. Ось подивіться, яка. Ух, красота. Просто краса. Зараз продегустуємо. Ось, ось така. У мене тут грибочки, огурець. Це все. Так, що у вас є, та й добавте, що вам більше подобається. Мені просто подобається огурчик. Тому гляньте, який фаршик. М? Клас. Макарошка. З грибочком. М? Базилічок. М? Клас. Та огурчик. Дуже смачна та легка справа. Можна робити, як вам подобається. М. Просто не передати. Дуже смачний фарш. Можна зробити тюфтельками його. Але мені здається, коли він просто такий розсипчастий, то його легше їсти. Хм. Просто неймовірна страва. десять хвилин, якщо, ну, п'ятнадцять давайте. І ви маєте таку смакоту. Тому готуйте зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поспілкуємось. Дякую за перегляд. До зустрічі!